Привіт, малята! Це Рапунцель. Погляньте, яке у неї довге, гарне доглянуте волосся. Для того, щоб волосся виглядало здоровим і доглянутим, його потрібно мити та розчісувати. Сьогодні поговоримо саме про гребінці. Коли і як вони з'явилися, з чого їх виготовляли і виготовляють, як правильно ними користуватись, які є види гребінців та багато чого іншого. Але давайте все по черзі. Перші гребінці почали виготовляти ще первісні люди, які жили дуже-дуже давно, коли ще не було різних технологій сучасного людського суспільства. Гребінці знаходили у печерах, де жили давні люди, і зроблені вони були із кісток різних тварин та дерева. Тобто навіть давні люди зрозуміли, що волосся потрібно розчісувати та доглядати за ним. Потім гребні почали виготовляти із металу, а з часом їх стали робити із дорогоцінних металів золота та срібла, прикрашати різними дорогоцінними каміннями. І гребінці стали не просто засобом догляду за волоссям, а й справжньою прикрасою для зачісок жінок, і коштували вони дуже дорого. Сучасні гребінці бувають дуже різними, як для хлопчиків так і чоловіків, так і для дівчаток і жінок, для довгого та короткого волосся, спеціальні гребінці для перукарів. Є навіть гребінці для малюків. Сучасні гребінці виготовляють найчастіше із пластику та металу. Але є й гребінці з натуральних матеріалів – кісток, які спеціально обробляють і роблять з них справжні витвори мистецтва. Ось такі, погляньте, які гарні гребінці. З дерева дерев'яні гребінці. Вони бувають різні у вигляді гребінця або щітки з дерев'яними зубчиками. А також гребінці із щетини або хутра різних тварин для найменших діточок. Вони м'які і не можуть пошкодити ніжне волосся та шкіру малюків. Як ви гадаєте, розчісуватись потрібно тільки дівчаткам? Звичайно ж ні. Розчісуватись потрібно всім – і дівчаткам, і хлопчикам. Рапунцель знає, як правильно розчісувати волосся, а я хочу вам про це розповісти.
Довге волосся потрібно починати розчісувати від кінчиків і поступово підніматися гребінцем ближче до голови. Ні в якому разі не можна смикати та тягнути сплутане волосся. Його потрібно дрібними, легкими рухами за допомогою гребінця щітки розплутувати, розчісуючи. А ще гребінці обов'язково потрібно мити. Погляньте, як правильно це робити.
Я вам покажу, як правильно доглядати за гребінцями. Ось у мене є три різних гребінці. Це чоловічий, це звичайний гребінець жіночий і ось такий гребінець щітка кругла. Для того, щоб нам помити гребінці, нам потрібно стара зубна щітка, будь-який гострий тонкий предмет. У мене ось така паличка дерев'яна, ну, звичайно ж, мило. А також нам знадобиться сухий рушничок, на якому ми будемо сушити наші гребінці. Спочатку хочу вам показати, як помити гребінці ось такі, з одним рядом зубчиків. Відкриваємо воду, намочуємо, набираємо мила і, звичайно, ось так милом, просто щіткою чистимо ось так, ось так чистимо. Ось ми почистили зубчики нашого гребінця. Під проточною водою промиваємо їх. Ще раз добре промиємо. Ось і все. Наш гребінець чистий. Можна відкладати його для того, щоб він просох. Наступний гребінець. Намочуємо його, набираємо мила. Так само чистимо щіткою. І змиваємо під проточною водою. Такі гребінці потрібно мити не рідше одного разу в тиждень. Обов'язково. Кладемо на просушування. Ось такими гребінцями, де багато є зубчиків, це називається гребінець щітка. Як правило, між зубчиками застряє багато дуже волосся. Тому <clears throat> спочатку ми ось так паличкою між зубчиками піднімемо наше волосся і заберемо його.
Ось так. Кожний рядочок ми пройдемо щіткою, якщо є тут волосся. Ось є трішечки волосся, ми його зараз заберемо. Все, забрали його. Ось воно, бачите, в мене на долонці. Більше нам паличка не знадобиться. Волосся це ми викинемо у смітник. А наразі ми почнемо так само. Відкриваємо проточну воду, набираємо мила, мочимо наш гребінець, нашу щітку, закриваємо воду і так само починаємо мити нашу щітку. Ось так. Ніж. Старайтеся не піднімати високо щітку, тому що <clears throat> наші зубчики на щітці трішки стріляють водичкою, розбризгують її в різні сторони. Ось, дивіться, бачите, я ще щіткою набрала трошечки волосся. Ось так, помили, зібрали ось волосся, я заберу. Так, щоб ви бачили, я спеціально взяла розчіску, яку я не мила. Ось, миємо під проточною водою. Помили її. І так само кладемо її на просушування. Або ж можна просто витерти гарним рушничком, чистим, сухим, і ось так вони в нас висохнуть. Ну ось, наші гребінці помиті. Так, треба, малята, робити щотижня. Обов'язково.
І ще одне обов'язкове правило. Нікому і ніколи не можна давати свій гребінець для розчісування і ніколи не брати чужого. Це особиста річ має бути тільки ваша. Дотримуйтесь цих правил, і у вас буде таке ж гарне, довге волосся, як у Рапунцель. До нових зустрічей!